Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене досить таки актуальній темі, а саме темі закінчення відстрочки з сьомого серпня цього року і появу цієї інформації у дуже багатьох в системі резерв. Що робити? Хоча підстава для відстрочки не відпала, однак чомусь строк відстрочки був значно зменшений, якщо там був до кінця року, чи там на рік, чи до кінця воєнного стану. Наразі всім поставили до сьомого серпня. Далі я продовжу, однак вас буду просити, не забувайте в якості вдячності підписатись на цей канал, поширити це відео, поставити вподобайку, прокоментуйте, обов'язково підпишіться, тому що саме ваші підписки допомагають розповсюджувати це відео, допомагають підтримати цей канал, щоб люди знали про свої права. І так, поїхали далі. Ну і не забувайте підписатись не тільки в Ютубі, а в Тіктоці також на мій канал, і обов'язково в Телеграмі. Перейти зможете в Ютубі під відео, в Тіктоці в шапці каналу знайти посилання на мій Телеграм. Поїхали далі. І так, у дуже багатьох людей з'явилася от ця помітка, що до сьомого серпня у них відстрочка, однак підстава відстрочки не відпала. При цьому, я так розумію, сьомого серпня це ж у нас черговий строк закінчення мобілізації, але президент же підписав нову мобілізацію там до п'ятого листопада. Однак сьомого серпня залишилось. Я дуже сподіваюся, що ця ситуація буде виправлена самостійно і не буде знову ж таки зроблений ажіотаж і витрачання коштів на непотрібні речі, коли особа має право на відстрочку, та саме право на відстрочку є правом для звільнення з військової служби, однак її вирішать мобілізувати, виплатити, поставити на речове забезпечення, а потім це все фактично пропадає, і людину опять повинні звільнити зі Збройних сил України. Ну, це неправильно. Такий підхід, знаєте, трошки попахує авантюрою. І я дуже думаю, хоча я не знаю, там звільнили вже, чи звільнилась оця Черногоренко, чи все ж таки вони наладили це продовження автоматичної відстрочки, що вона обіцяла. Ну, наразі ми бачимо, що не дуже воно і налагоджено. Тому, яким чином діяти в цій ситуації і що робити? Перше, що я раджу зробити, у разі, якщо у вас є і відобразилася ця історія вся, це письмово направити заяву в Т Ц К з проханням продовжити відстрочку. Ви можете надати документи, що підтверджують вашу відстрочку, і зазначити, що у вас відстрочка відповідно до системи Резерв Плюс закінчується сьомого там, серпня, однак підстави для надання відстрочки не відпали, і додати всі ці документи, які фактично є підставою для відстрочки. Звичайно, це ну, не потрібна нікому паперова робота, витрати коштів там на посвідчення, хоча вже говорять, ніби і не потрібно посвідчувати там нотаріально ці документи, однак деякі Т Ц К не приймають. Ну і знову ж таки, не зрозуміло, що з автоматичним продовженням відстрочок. Я дуже сподіваюся, що врешті для того, щоб не Не перегружати ці Т Ц К <clears throat> і фактично не створювати оцей ажіотаж нікому не потрібний в Т Ц К, тому що наразі, якщо ви захочете записатись в Т Ц К для продовження відстрочки, ну, може там на вересень, кінець вересня, може і на жовтень місяць там буде виключно черга. Тому вам потрібно подати такі документи. Що робити далі? У разі, якщо, ну і звичайно, носити це підтвердження з собою. І попередню відстрочку, і те, що ви направили документи на продовження відстрочки. Що робити далі у разі, якщо от вам потрібно пересуватись країною, потрібно їздити, допомагати, там, купувати ліки. Однак є ймовірність того, що вас можуть там зупинити і направити в Т Ц К. Тому з собою повинні бути ці документи. У разі, якщо вас затримують, повідомити, що у вас була відстрочка, от вона є. Роздрукуйте зараз з системи оцей пі ді еф-файл системи, що у вас є ця відстрочка там до сьомого. Возіть з собою документи, що ви подали далі на відстрочку, і повідомляйте, що ви подали заяву на відстрочку. Далі, у разі, якщо вас забирають, це повідомляйте. Якщо вас силою намагаються кудись доставити, вимагайте складання протоколу про адмінзатримання. Тільки при складанні протоколу про адмінзатримання вас можуть кудись доставити. Якщо цього нема, якщо протокол, якщо вас обіцяють там, ну давайте швиденько, зараз ми з'їздимо, все вирішимо. Не вірте, нікуди не їдьте. Якщо вас вже везуть в Т Ц К, вимагайте протокол про адмінзатримання. Скажіть, не потрібно мені поза чергою, не потрібно мені нічого вирішувати, робіть все за законом. Хочете мене затримати, відвести в Т Ц К, складайте протокол про адмінзатримання. Повірте, в більшості випадків відразу бажання кудись вас доставляти немає, тому що протокол про адмінзатримання – це вже кримінальна відповідальність для тих, хто його складає, коли нема підстав для його складення. А самостійно ви можете і відмовитись їхати в Т Ц К для якихось там уточнення даних, як вони люблять. Давайте уточнимо, давайте ми зараз, зараз перевіримо все, чи дійсно направили, чи отримали швиденько. Ні, цим не займайтесь. Якщо потрібно буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо, набирайте, будемо якось вже в ході, в процесі це вирішувати. Ну і я раджу всім підписати договори завчасно. Можете там знайти під відео посилання на мій Telegram, підписуйтесь на Telegram, знайти координати, дзвоніть, укладемо завчасно договори для того, щоб мати можливість своєчасно і швидко надати вам відповідну правову допомогу. Платити за договір, за укладання договору нічого не потрібно. Щоб ви просто розуміли, тому що я дуже часто чую, що там якісь абонплати, там щось ще. Цього всього у нас немає. Поки на цьому все. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Пам'ятайте, доставити вас можуть, якщо ви не бажаєте, тільки при складанні протоколу про адмінзатримання. Подайте документи завчасно для того, щоб не виникало якихось проблем і питань з Т Ц К. І допомагайте З С У, допомагайте Україні. Це найголовніше. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!